Прийде сповіщення, прорвало дамбу. Будете чекати тут.
Ну, у мене є катамаран, <laughs> думаю, на ньому попливу.
Коротше, замки всіх мажорів Кончі-Заспи.
І депутати до нас зверталися і казали, а що, а що, а що там, а що там?
До вас зверталися депутати з особистими запитами якимись, про свої будинки переживали?
Да? Ну, ні, не офіційними, а просто переживали, да.
Ага. Протяжність Київського водосховища сягає 100 кілометрів. Від Києва його відділяє гребля ГЕС завдовжки 280 метрів, яку вже кілька разів намагались поцілити російські ракети, розраховуючи на те, щоб спричинити техногенну катастрофу.
Ось все, пошла, диви.
Після серпневої атаки, що влада, що керівництво Укргідроенерго казали вголос, що дамба вистоїть і ризиків для повторення трагедії Каховської ГЕС немає. Втім, ніхто не виключає ризиків прориву греблі. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні ми поговоримо про те, чи взагалі це реально зруйнувати греблю з повітря ракетами та чи готуються люди, які мешкають біля Дніпра, до евакуації.
Раз уж дело дошло до разрушения гидроэлектростанции, вообще, может, стоит присмотреться к началу этого каскада, Киевской ГЭС, а? Там прекрасное водохранилище. Так, чуть-чуть повыше Киева. 4 там, по-моему, километра кубической воды. Я бы подумал над этим делом.
А мы чего добьемся?
А просто показать.
Ще після першої спроби росіян вдарити ракетами по Київській ГЕС на початку вторгнення вчені НАН України спрогнозували варіанти розвитку подій, в яких прорахували можливі наслідки гіпотетичного руйнування греблі.
Ми моделювали просто різні варіанти прориву. Ну, є такі найбільш, скажімо, нереалістичний, але максимальний, тобто на всю ширину бетонної частини тої плотини, от якщо б вона впала прямо від краю до краю. Ну, це теоретично навіть неможливо, але ми моделювали це, і я вам скажу, що це мало відрізняється від того сценарію, який більш реалістичний, тобто максимально можливий, це 100 метрів прорану. І ці розмови про те, що плотина 14 метрів, то вал піде 14 метрів, все затопить, це все, як кажуть, люди, які дуже далекі від цієї проблеми.
Руйнування греблі і високі рівні – це все схоже на дуже високі повені. Якщо ми будемо казати про високі повені на Дніпрі, то це повінь весняні 30-го року, і вже можуть деякі наших глядачів запам'ятати, повінь 70-го року і повінь 79-го року. Коли, скажімо, в повінь 70-го року, то станція метро «Гідропарк» була затоплена так, що той тунель, який на Гідропарку, він практично доверху був затоплений.
І на всіх цих ситуаціях з високими повенями затаплюються деякі частини Києва. Одна з частин Києва, яка регулярно топиться при таких високих повенях, ну, і навіть дещо нижчих, це район Корчеватого. Там є частний сектор приватний біля Дніпра, і там завжди вода піднімається. Якщо казати про іншу частину Києва, яка може бути затоплена, що ми побачили в розрахунках, найвищі рівні затоплення при тих сценаріях, що ми розглядали руйнування ГЕС, це Русановські сади.
Територія, вона дуже цінна для міста Києва як такого, тому що це заплавний ліс. Це стратегічно важлива територія для міста Києва.
Це 100 гектарів, так би мовити сказати, губки, яка в себе впитає якусь кількість води.
Надлишкову воду.
Дивіться, ну так, а ваші ж будинки, ви десь поряд же живете, правильно?
Так.
Да, ми тут живемо, але в нас ось побудована захисна дамба, яка розрахована ось на цей рівень підняття води.
Ну, у нас ось є захисна дамба.
Тобто ви не боїтесь?
Ні, ми боїмося, ми не те, що от нас не затопить і все.
Ну, <laughs>
Звісно, ми боїмося за наших там сусідів на тому ж Подолі, на тій же Оболоні. Якщо підніметься вода, вона підмиє оцей земляний насип, вона має піднятися ось на цей рівень, розумієте, вода. Це захисна дамба, це було вираховано для того, щоб не було підтоплення саме цієї території.
і то ця дамба, бачите, вона не добудована до кінця, вона ся закінчиться приблизно 13-12 садова, ну це чуть більше дві третини садів вона захищає.
Вона, да, вона перельється.
Тут уже земля пісок. Якщо там почне підмиватися, то да.
І якщо цю дамбу довести до ладу, да, тут також буде сухо.
Підняти. Угу.
І Русанівські сади не будуть більше на наших картах затоплюватися.
Угу. Угу. Скажіть, а от вона з часом просіла, чи її просто, коли її будували, не було такої задачі робити її вище?
Ні, дамби будуються завжди, є такий прибор нівелір, який горизонт виводить, да?
Так.
Тобто вони будуються точно під рівень. Тобто це, звичайно, з часом просіло.
Там є такі, залишилось незахищене місце біля колишнього кирпічного заводу, який вже не існує. І ми побачили на розрахунках, що туди заходить вода, і це не є час, який йде вода від Київської ГЕС до Русановських садів, і десь біля доби суттєве підвищення. І на цьому підвищенні вода піднімається не вище, на гіршому варіанті десь до висоти 3 метри.
Ми зустрічались з науковцем, який розробив там детальні дуже план затоплення, модель затоплення Цієї частини там буквально до конкретних адрес, чи є якесь сповіщення розроблене спеціально ДСНС і вам вже розіслане, наприклад? Чи є у вас якась така комунікація?
Ну, я задавала таке питання, задавала нашому керівництву.
От що робити?
Вони сказали, що так є, такий план є, є шляхи евакуації. І знов таки ми в кращому положенні, тому що в нас є дамба, в нас є залізниця, яка на відповідній висоті, тобто можна там піднятися на дамбу чи куди, і чекати, коли хтось нас звідси вивезе. Але знаю, що є розроблений план евакуації в разі чого.
Угу. То ви...
Конкретного плану я не знаю, але знаю, що він є.
Угу. А ви що будете робити? Плануєте кудись виїжджати, от разі от прийде сповіщення, прорвало дамбу? Будете чекати тут?
Ну, в мене є катамаран, <laughs> думаю, на ньому попливу. Ні, ну, ніхто ж не знає, коли це трапиться, чи це вночі трапиться, і ніхто не буде бачити, знати.
Ну, у нас у всіх щось є там.
Якщо піде вже вода, то, я думаю, позбиває і вишки якісь там радіо, да, що ніякого сповіщення чи буде, чи не буде.
Ну, чи буде зв'язок взагалі, да.
Ну, то, що Поділ може й перший пострадати, Оболонь, отам, де Наталка і так далі. Я думаю, що спеціалісти відкриють зразу Канівську ГЕС, щоб пустити далі.
І будуть зливати далі, да.
І будуть зливати, да, будуть топити далі там села там Дніпропетровська і так далі, областей, Херсонщина, да, туди все пустять.
Херсонщини, Миколаївщини кругом.
Тому що, я думаю, Київ, думаю, вистоїть.
Да.
Ми ці карти, які ми перерахували для району Києва, вони всі передані відділу цивільного захисту Київської міської адміністрації. Вони дуже добре зараз бачать, а у нас розрахунки йдуть дуже деталізовані до адресу. Якщо ми кажемо про Русановські сади, які рівні, на яких вулицях, які рівні, вони мають можливість попередити людей в такій ситуації, людей вивозити. Якщо хтось не встиг там евакуюватися в такій ситуації, то треба підніматися на другий етаж, поверх до того сусіда, якого є двоповерховий будинок. І це не є такою вже стихійною катастрофою, яку неможливо попередити.
Тож, чи зможе Російська Федерація звичайними ракетами зруйнувати Київську ГЕС? Українські вчені кажуть, що це практично неможливо. Всі українські ГЕС, а їх 6, побудовані з насипної земляної частини, бетонних або залізобетонних плит, каменю та асфальтобетону. І це дуже міцні матеріали, тому зовнішні фактори такі як ракети, не зможуть їх зруйнувати.
Дніпровський каскад будувався в 50-х-60-х роках минулого століття. Його розбудова мала дві цілі. Перша і основна – це енергетична, тому що тоді ще не була розвинена атомна енергетика, і гідроенергетика мала великий вплив на розвиток в цілому промисловості. І тому побудували каскад гідростанцій. Але не випадково обрали Дніпро. Дніпро – рівнинна ріка, і ефективність гідростанцій дуже низька, за винятком тільки одної – Дніпровської ГЕС у місті Запоріжжя. Вона абсолютно ефективна і вона створила можливість плавання по Дніпру по всій течії. Інше ГЕС будували ще з одною метою, ну це вже невелика таємниця, щоб якщо щось буде війна з НАТО, з страшним ворогом з Заходу, ми зможемо відкрити колись ці затори гідростанцій і всі вороги потопляться.
Науковці одноголосно стверджують, що підірвати ГЕС можливо тільки заклавши вибухівку всередині, як це було з підривом Каховської ГЕС у червні 23-го року або радянськими військовими, які заклали вибухівку в Дніпрогес в 41-му році. Ще в минулому році журналісти видання Forbes підрахували, що 20 тонн вибухівки, яка зупинила німецький наступ в 41-му році, це еквівалент 215 ракетам «Хаймарс» або 40 ракетам Storm Shadow, які мали вибухнути одночасно. На щастя, у росіян таких ракет немає, а у нас є ППО, тому уявити, що всі ці ракети дістануться станції одночасно, майже нереально.
Гідростанції на Дніпрі будувалися з урахуванням того, що вони мають витримати пряме потрапляння ядерної бомби. Це особливо нам зрозуміти, тому що поки в нас в цій війні не застосовується ядерна зброя, особливо стратегічного значення, не тактична ядерна зброя, стратегічно не використовується, тактично теж, до речі, не використовується. Жодна ракета не зможе зруйнувати греблю Київської станції так, щоб вона дала серйозну аварію, серйозну проточку. З чим це пов'язано? Тому що вона має спеціальну конструкцію, яка дуже захисна. Коли ми з колегами говорили, за яких умов можна зруйнувати греблю Київської станції так, щоб був на якийсь потужний потік води, пішов на Київ, на Вишгород, на Оболоні, там щось таке негативно створив. Ну, варіанти абсолютно фантастичні. Тобто це там 10 чи 20 ракет класу «Кінжал», які мають потрапити в одну і ту ж точку з міліметровою точністю, і воно мало тоді зруйнувати, і все одно гребля не зруйнується.
Пошкодити та зробити діру, через яку буде витікати вода – так.
Оболонь, яка має, як ви знаєте, бетонні схили, вище цих схилів нічого не підійме. Затопить ту маленьку вузьку паркову зону, яка внизу знаходиться, під цими схилами. Да, вона буде затоплена. Як буде затоплена гідропарк значною мірою, Труханів острів, так. Але жили масиви, жодний з них не постраждає. От ми бачимо Труханів острів, так?
Тобто він майже повністю буде затоплений, крім невеличких от таких залишків, які трохи підняті вище. Да?
Угу.
Тобто, ну, на жаль, так. Там є будівлі, там є база. Я там греблею займався на Матвіївському заливі, отут у кінці база «Водник» була. Да? От вона буде, да, <laughs> да, вона буде сухою.
На деякий час, якщо що, їздити не зможете.
Ні, ну бачите, що всі оці на Матвіївському заливі це спортивні бази, вони сухі. А вони трохи підняті.
Угу. А, тобто оця частина.
Там, коли йдеш, от ми на тренування, коли йшли, і там якась, знаєте, такий вал. І от,
Тобто затопить більше оцю частину, правильно?
да, більше цю частину затопить.
Угу.
І ту частину, де знаходиться це Баб'є озеро, в якому ми ще малі купатися бігали, оці озера. Тут, звичайно, глибина показана більше, тому що тут зниження йде.
Угу.
Ну, по гідропарку, можна сказати, також тут більше.
Це ж улюблене місце киян.
Да. Тобто частина, звичайно, велика буде затоплена, у нас тут показані глибини, бачите, скільки метрів.
Це.
Ну, по самій річці, да, 4-5 і більше, тут менше метра, тут у нас 1-2, тут менше метра.
Угу.
Тобто гідропарк трохи вищий за Труханів острів по рельєфу, по своєму. А те, що стосується жилих масивів, які на другому березі знаходяться, ви бачите, жодний з них не буде затоплений. Навіть при сценарії пролому у 100 метрів, як тут показано.
Угу. Давайте ще Оболонь подивимось.
Давайте.
Конча Заспа. Ну, <laughs> тут можна немножко <laughs> і смить.
Ну, давайте Конча-Заспа вишеньки, да. Ну, Конча-Заспа, ви знаєте, змите. От ви бачите жовтеньке це, да? Це намите. Це намиті оці замки, що там стоять.
Угу.
Вони не постраждають. <laughs>
Коротше, замки всіх мажорів Кончі Заспи.
І депутати до нас зверталися і казали, а що там, а що там?
До вас звертались депутати з особистими запитами якимись, про свої будинки переживали?
Да? Ну, ні, не офіційними, а просто переживали, да.
Ага.
А от що стосується Вишеньки і Гнідин, да? Ну, на жаль, вони не захищені, і у них завжди, навіть при паводках високих, які бувають, їх трохи підтоплює завжди.
Ну, метр, правильно? До метра.
Да, тут небагато, тут менше метра.
Угу.
Коли болото затопило, ризик невеликий, а дитячий садочок, а вони ж стоять, і те затоплено, і те затоплено. Тобто сам по собі контур і глибина – це ще не все. Важливо знати, що там знаходиться.
Тобто катастрофи не буде. Може бути підтоплення приватних будинків, може бути підтоплення підвальних приміщень, але це буде тимчасове явище і це не буде жодної катастрофи.
Плотина ця, вона невисока, 14 метрів. Вона після неї йде рівнина, тобто йде розтікання велике. Тому у такому варіанті, скажімо, під Московським мостом пройде вал висотою 1,5 метри і все. Ну, найгірший це, що ми казали, 270, ну буде там під 2 метри. Ну це все одно ніяк не торкнеться жилих масивів. Але що таке вал? Це багато годин. Тобто це просто вода підіймає. Це не така, це не цунамі, яка налетіла, зазмила. Да? Це буде годинами підійматися вода, а потім декілька діб вона буде осідати.
Поступово.
І у вас будуть години після тривоги. Питання в тому, яка буде тривога. Чи сьогодні налагоджена система оповіщення таким чином, щоб люди знали, що це. Якщо йде ракетна атака, да, чи летять шахеди, то треба прятися куди?
Що це не повітряна тривога з ракетами?
В підвал.
Підвал.
А в цьому випадку треба йти наверх. Тобто треба розрізняти ці речі, і треба, щоб люди це знали.
За вашою інформацією, КМДА чи, я не знаю, ДСНС розробляють такі сповіщення чи як?
Да, вони розробляють. Тобто я на ДСНС, оскільки я член науково-технічної ради ДСНС, я був на одній з нарад, де це питання розглядалося, вони це повинні впроваджувати. Я думаю, що це буде зроблено. На сьогодні ми маємо по Києву найточніші дані, ніж по всій Україні. На жаль, там такої точності в нас немає. Але тут КМДА нам допомогло, воно дало дані лазерної зйомки рельєфу Києва. І я скажу, що ці результати досить точні сьогодні. І якщо станеться така ситуація, то при існуючих, скажімо, пониженнях дамби, да, ми зараз з вами стоїмо, якраз там, де дамба становиться нижчою.
Угу.
Її б тут підвисити в цьому місці, і тоді б не було такої великої промоїни. Тобто, якщо її підняти на висоту, яку модель показала, скажімо, то взагалі б не було затоплення Русановських садів. Дніпровський каскад працює як система, і її треба моделювати як систему.
Угу.
І вони це розуміють. ДСНС виділило 4 мільйони в рік тому, щоб ми цю роботу почали вести. Але зараз я бачу, от я був на науково-технічній раді ДСНС позавчора, да? Там нові люди. Ці нові люди хочуть дійсно робити. І я бачу, що роблять. Ну дай Боже, будемо сподіватися.
Угу.
Ну, наприклад, в мене є інформація, що підірвати ГЕС, от так, як Каховську підірвали, неможливо. Ну, неможливо, технічно неможливо. Каховська ГЕС була підірвана тим, що да, зсередини там вибухівка була закладена в саме тіло дамби.
Зсередини.
Якщо це буде там якесь невеличке пошкодження, то воно не буде критичне для...
То є адекватна інформація у вас, і ви...
Да, є адекватна інформація, то будь-хто, хто цікавиться цим, може поцікавитись. Вона, знаєте, в жаху великі очі, от там почули і все. А є об'єктивна інформація, якою треба користуватися і доносити її до людей. І, ну, звісно, що треба мати якийсь план Б і це на будь-який випадок, але, ну, ви ж розумієте, що війна це може бути, може прилетіти, може, ну, все, що завгодно там бути.
Тобто, ну, тривожний чемоданчик ніхто не відміняв.
І менше читати телеграм-канали, де якісь всякі фейки розкидають і людей лякають.
Да. Да.
До нас звертаються військові через наших же колег, які зараз воюють, і вони в таких частинах, які цікавляться дуже багатьма речами.
Якщо це не державна таємниця, з яким запитом до вас звертались тоді військові? Що вони від вас хотіли?
Вони хотіли, ну ви ж знаєте, що вони взорвали цю заслонку, яка була на Київському водосховищі. Там перекачувалась вода з річки Ірпінь у водосховище. Да, і вони її взорвали для того, щоб вода пішла з Київського водосховища, і Ірпінь почав розливатися, і вони не змогли перейти. Щоб це було перепоною, ну не можна сказати природною, це вже техногенно, скажімо так, зроблено руками. Перешкода, і вона спрацювала. Тобто ми моделювали, ми показували, що буде сьогодні, завтра, післязавтра, через тиждень, що залє. І дійсно це спрацювало, дай Боже, і їх зупинило значною мірою.
Обстріл енергетичної інфраструктури – улюблений метод терору росіян. На сьогодні немає жодної станції Укргідроенерго, яка б не зазнала пошкоджень. Станом на кінець літа по станціях з початку повномасштабного вторгнення було завдано близько 130 ударів. Втрачено Каховську ГЕС та Дніпровська ГЕС не працює.
Що стосується генерації,
Якщо станція зупиниться,
якщо зупиниться, ну давайте, я дуже зараз просто поясню. Вся гідроенергетика України до повномасштабного вторгнення забезпечувала менше 6% загального енергобалансу по генерацію. Менше 6%. Якщо ми ці 6% умовно поділимо на всі гідростанції, ну дуже узагальнене, тому що вони різної потужності, різної значущості, різних характеристик, ми отримаємо, що Київська гідростанція дає для потреб міста Києва, ну, в максимальному варіанті значно менше 20% від наших потреб. Це якщо вся ця енергія піде на Київ, а направду так не буде. Вся енергія всіх станцій йде спочатку в загальну мережу, потім перерозподіляється. Сказати, що якась станція живлить місто, і воно повністю залежить від цієї станції, це не так. Направду, вся наша енергонезалежність тримається на атомних станціях. Це невеличка таємниця. Під час повномасштабного вторгнення, після руйнації теплових генерацій, цього літа критично важливим стала сонячна генерація. І ми дійсно виживали за рахунок сонячної генерації. До 20% всього генерації України цього літа нам давала сонячна енергія. Це дуже багато. Але для міста Києва з його потребами, з його обсягами енергоспоживання, при всій повазі до гідроенергетиків, Київська гідростанція не має визначального значення.
тобто все буде нормально.
Все буде нормально. <laughs>
Тож бережіть себе, свої нерви, донатьте на збори для військових. Наприклад, разом з нами ви можете підтримати наш постійний збір на 12-й загін спецпризначення чи купити якусь з наших кофт або футболок на маркетплейсі Каста. Весь прибуток ми теж передаємо їм. Дякуємо, бережіть себе, до побачення.